Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні знову розпаковочка. Мені прийшло замовлення з сайту Makeup. Я так, знаєте, подивилася свої запаси, зрозуміла, що деякі категорії в мене вже підвикористались і потрібно дещо оновити запаси. І вирішила зробити замовлення. Плюс до цього ще у мене якраз знову річниця, як я замовляю на Makeup, і там дають подарунки. У мене вже подарунків цих трохи назбиралось, тому зараз в цьому відео заодно покажу, які подарунки я брала за весь час, можна сказати, співпраці з Makeup. Тому <clears throat> давайте подивимось, що я замовила, пройдемось по цінам. І, по-перше, дуже гарна ціна була на набір ось таких пробників. В нас тут іде тонік, сироватка, крем для обличчя та бальзам для обличчя. Ось такий прикольний наборчик. Це Pyunkang Yul, чи якось так бренд. Ось так називається. Я заплатила за цей набір двадцять три гривні. Він був на розпродажі, тому думаю, чому б не спробувати, буду тестувати. До речі, я буду це тестувати, знімати відео і буду викладати на своєму телеграм-каналі саме результат, як буду ділитися своїми враженнями. Звичайно, я потім ще в порожніх баночках розповім на каналі, але якщо кому цікаво поскоріше відгуки дізнатися, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так, далі. Вже вдруге замовляю ось такі ароматичні саше для, для шаф, там, ну, не знаю, де ви хочете якусь там ароматизацію, туди можна ось покласти ось таку сашетку. Це аромат яблуко та кориця, ну аромат просто бомбезний. Я тільки відкрила посилку і відразу такий аромат просто, ну клас. А, так, це у нас Афродізіак, я так розумію, бренд називається, і коштувало а, тринадцять гривень. Тому рекомендую однозначно. У мене вже одне таке є в шафі висить. Так, далі.
Замовила ось таку мініатюрку. Так, нам знову засвічує. Ось така мініатюрка. Так, да що ж таке? Це бальзам для волосся, бренд Comex. Це якийсь натуральний, я так розумію, засіб цього бренду. Це для зміцнення волосся з індійськими цілющими травами, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Я з цього бренду ще нічого не пробувала, але постійно бачу, що на якихось знижках цей бренд, тому вирішила, чому б не спробувати. В мене якраз бальзами для волосся прям дуже швидко розходуються, тому якраз і спробую. Коштував він тридцять вісім гривень. Так, далі. Сироватка для обличчя, бренд Images. Давайте знімемо плівку захисну, подивимося, як виглядає флакончик. Це із муцином равлика. Коштувала вона шістдесят сім гривень. Таке дуже гарне упакування, таке, знаєте, мені подобається, коли воно все в золоті. Так, ось так воно йде. І ось так виглядає сама сироватка. Воно, знаєте, так, упакування дуже таке приємне, воно, знаєте, таке наче матове покриття, прям дуже так приємненько. п'ятнадцять мілілітрів об'єм. Ну, спробуємо. Це якийсь китайський бренд. Буду тестувати. Тому сироватки в мене також доволі швидко розходуються, тому постійно потрібно щось брати в запас. Далі взяла ось такий, це, я так розумію, пілінг із кислотами. Це бренд Eveline. Я багато в кого його бачила, в дівчат на Ютубі. Начебто непогані відгуки. Ось так виглядає. сімдесят п'ять грамів, начебто. Так, сімдесят п'ять. Це ананас та... Ой, так.
та фруктові кислоти. сімдесят сім гривень коштував. Це в нас іде ензимний скраб-гомаж для чутливої, сухої та схильної до почервонінь шкіри три в одному. Інтенсивно розгладжує, м'яко відлущує, пом'якшує і зволожує. Ну, побачимо. Я від Eveline раніше взагалі нічого не тестувала з догляду, а тепер уже потроху починаю скуповувати, тестувати, мені цікаво. Далі спрей для волосся, це також бренд Comex, це що натуральний. Натуральний спрей для розчісування волосся з індійськими цілющими травами та екстрактом органічного кокоса сто п'ятдесят мілілітрів. Знаєте, дуже цікаво. Не можна тут якось, давайте відкручу. Знаєте, цікавий такий аромат, відчувається і кокос, і саме натуральний, от реально натуральний кокос із таким якимось, ну, от реально якісь трави. Дуже цікавий аромат, дуже цікаво буде вже його протестувати, так як в мене зараз якось всі спреї для волосся в один час просто почали закінчуватись, вони вже були в мене всі якийсь час у використання, всі, напевно, там уже на дні були, і всі почали закінчуватись, і зрозуміла, що потрібно терміново запасатись спреями. Так, і бальзам для волосся за шістдесят чотири гривні на акції був ось такий. Я раніше цей бренд взагалі на мейкапі не зустрічала, можливо, він нещодавно з'явився, а можливо, просто я якось його не бачила, не знаю. Ось так виглядає з кокосом. Це Splend'Or, якийсь бренд. Так, а ось хто в нас виробник? Угу, це в нас італійський бренд. О, дуже цікаво, я такого ще точно не пробувала. Там я подивилась, зайшла, в них багато чого представлено цього бренду. Тому, якщо мені сподобається бальзам, то я собі закуплю іще інших засобів і так <laughs> добряче протестую. О, давайте понюхаємо, мені дуже цікаво. Ой, який аромат! А, знаєте, кокосово-солоденький.
М-м, ой, я вже не дочекаюсь, коли вже буду ним користуватися. Ну, знаєте, я прям усім задоволена. Все, що я замовила сьогодні, так. І тепер давайте перейдемо до подаруночка. Там можна було вибрати подарунок. Я вибрала собі ось таку рукавичку для зняття макіяжу. Вони зараз багато де представлені, в Єві є, я так вже давненько на них дивилася, але якось все не купувала. Ось так виглядає пакування, така дівчинка. Так, ось така рукавичка. Є ось тут така петелька, щоб повісити, і ось так виглядає. Ну, вона така м'якенька, прям ну, зовсім класна. Потрібно буде, звичайно, її попрати перед тим, як користуватися, але прям ну, дуже приємно. Я задоволена подаруночком. І, е, і ще покажу, які подарунки я отримувала за всі роки е, співпраці. По-перше, я не пам'ятаю вже, це, напевно, найперший рік, як я е, брала подаруночок, то я вибирала ось таку маску для сну. Вона ось так виглядає. Ось так. І тут йде ось такий для, ну, де, де на нос одягаєте. Ось така вірьовочка, яка регулюється. Ну, там у кого менше, трішки менше, в кого більший об'єм голови. Тому, знаєте, прям зроблена ця маска дуже так якісно, прям така, але просто я якось, знаєте, не звикла. Я пробувала спати з цією маскою, але, знаєте, не люблю я такого, вона в мене потім може злізти, спадає, ну, вночі прокидаюся, там потрібно потім її знімати, бо вона там то на шию злізе, ну таке. Тому прям я просто не люблю такі маски, а взагалі прям доволі якісна. Також ще в один з років я брала набір з отаких двох пов'язок на голову. Одна була ось така червона, а одна була біла. Білу я подарувала сестрі, нащо мені дві, а одну ось таку червону залишила собі. Я інколи, коли знімаю якісь макіяжні відео на YouTube, то я одягаю цю маску, щоб мені волосся не заважало фарбуватися, тому вона в мене ось трішки <laughs> замазалась. Ну, доволі непогана маска, сама звичайна, нічого такого, доволі гарно вона тягнеться. Пов'язка як пов'язка. Потім іще в один з років я обрала набір <laughs> резинок, ну, тому що там не скажу, що мега багато всього, щоб вибрати. Ну, на той момент мені здалося саме цей подарунок доречним. Резинки були ось такі, вони йдуть тканинні. Ну, тканина, а в середині є резинка. Ну, не скажу, що це прям мега якісь якісні, вони звичайні, тканинні. Їх було також дві, чорна і така фіолетова. Фіолетову також я віддала сестрі, а собі залишила ось таку чорну. Ну, я якось нею не сильно часто користуюсь, але, ну, резинка як резинка. І непогана, і не якась мега класна, звичайна, я б сказала. І ще в один з років я обирала ось таку, це як сумочка-косметичка. Вона йде з такою, із ручкою з такою. Доволі так непогано виглядає. Звичайно, все із брендованим надписом Makeup. Йде вона на замочку. І ось так вона виглядає всередині. Ось тут така, ну, є тут підкладка. Все тут доволі гарно прошито. Але, ну, знаєте, я якось не сильно часто нею користуюся. Ну, є та й є, можливо, якось і пригодиться. Доволі така якість непогана. Тому, ну, думаю, покажу вам, можливо, там хто також буде обирати подарунки, то щоб ви знали саме ось ці продукти, як, як вони вживу виглядають. Тому <laughs> ось так, такий я отримала прикольний подаруночок. І ще покажу вам два продукти. Я на днях заходила в Аврору, і там дуже гарні зараз акції на бренд L N Pro. Там, ну от, наприклад, навіть в наших магазинах є продукти деякі цього бренду, не всі, звичайно, але деякі є. І з тих, що там були, я там придивилася дещо собі. Ну, ціни просто мега класні, і що я собі взяла? Я взяла собі ось такий олівчик для губ гелевий. В мене є в сто першому відтінку, і я собі захотіла ще в сто шостому Маув взяти. Він доволі такий гарний. І він, так, а він у мене зламався. Клас. Він у мене зламався. Ну, я підточу, але не дуже так гарно. Я не зможу вам зробити свотч. Ну, можливо, хоч трохи щось.
Ось так виглядає такий колір, доволі гарний, прям підходить під багато яких моїх помад по відтінку. Ну, взагалі, я обожнюю ці олівчики, вони дуже такі м'якенькі, гарно малюють. І коштує він зараз в Аврорі сорок чотири гривни. Ну, це зовсім мало, тому, звичайно, я собі ще один прикупила. І ще, також дуже так часто я задивлювалась в Аврорі на, бли... на ось оцей блиск від L N Pro. Але він коштував так, не скажу, що дуже бюджетно, а зараз по акції він коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий блиск. Це не новинка, це вже давно він є, але якось я, в мене руки не доходили його взяти. Це в сто першому відтінку Pearl. Але це таке гарне сяйво, такі гарні рожеві блискітки. Ну, просто щось мега гарне. Я думаю, особливо на сонці, а якщо вийти з цим блиском, то це буде щось дуже гарне. Так, ну я не знаю, ви зараз не побачите, напевно, цих блискіток на камеру. Їх не видно, але ну, це прям дуже гарно. Тому по такій ціні взяла. І там, якщо вам цікаво, то там ще з такого з цікавенького є консилер із світловідбиваючими частинками по шістдесят дев'ять гривень. Також віск, фіксатор для брів із щіточкою, ось такий, за вісімдесят вісім гривень. Ну, це, можливо, в кого в Аврорі, в Аврорі також є ці продукти. Ось ця підводка біла, ну, в білої, в білій упаковці, ну, сама підводка чорна, по шістдесят дев'ять гривень. Ну, це взагалі для цієї підводки це мега гарна ціна. А також ось оці палеточки маленькі по п'ятдесят дві гривні, ну, це також ну, мега класна ціна. А, і ще з цікавого, палітра для контурингу обличчя вісімдесят вісім гривень. А також скульптор п'ятдесят дві гривні. Також, ну, просто мега ціна. І із цікавого, іще ось такий тональний бі бі крем сімдесят сім гривень. Тому, кому, кому цікаво, хто хотів щось собі з L N Pro придбати з тих продуктів, то сходіть в свою Аврору, можливо, ще там у вас є.
І придивіться. Отже, ось таке було відео. Сподіваюсь, що вам було корисно, цікаво. Пишіть, як вам замовлення, як вам акції в Аврорі на L N Pro, як вам подарунки від Makeup. Все пишіть, все буде дуже цікаво мені почитати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та коментувати. Це дуже важливо для мене. Ну, а ми побачимось вже в суботу. Я сьогодні відзняла відео. Точніше, не сьогодні, а це відео в нас вийде в п'ятницю, а я відео знімаю в четвер. Тому а, саме ще відео з, з макіяжем, який сьогодні на мені, а, вийде в п'ятницю на восьме березня. А, тому, <laughs> кому, можливо, буде цікаво тоді подивитись, то а, вас запрошую також до перегляду. А, всі посилання, назви, все залишу в описі до відео. Ну, назви всіх продуктів, де можна їх придбати, ну, на мейкапі, звичайно, все ви там знайдете, посилання на телеграм-канал, на інстаграм. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Всім дякую за активність, за підтримку. До наступних зустрічей. Всім па-па!